Крути улюблене кіно. Вмикай Твоє кіно Релакс.
Бувай, мамо. Щасливо.
На кого лишити дітей? На веселого татка чи суворого дідуся?
Рівняйсь, я зроблю з вас справжніх солдатів.
У будь-якому випадку мама буде в шоці.
Я прийшла.
Черговий тато у четвер о двадцять першій на Твоє кіно Релакс. Кіно, що захоплює. На Твоє кіно Екшн. Коли ти батько,
Приглянь за нашими дітьми.
Меріен, не варто хвилюватися.
ти маєш бути готовий подолати будь-якого монстра.
У найбільших містах зовсім кепсько. Авіаперельоти сприяли розповсюдженню.
Єдиний шанс вижити – дізнатись, хто за цим стоїть.
Вони приборкали нас за кілька днів. Це не війна, це винищення.
Війна світів. Війна світів Z. У суботу о дев'ятнадцятій Твоє кіно Екшн. Твоє кіно. Час для великих історій. Вмикай Твоє кіно Хіт. Безжальна китайська гопота.
Я хочу, щоб ти зламав його.
Ти ще безжальніший китайський учитель.
Я навчу тебе кунг-фу. Бийся, щоб поважали.
Я все ще боюся.
Карате пацан в неділю о вісімнадцятій тридцять на Твоє кіно Хіт.